Доброго дня! Сьогодні готуємо смакоту з грибочків, курочки, сиру, що може бути смачніше. Сьогодні була на ринку, побачила ось такі грибочки великі, гарні, тугенькі. І вспомнила за свій улюблений рецепт. Я його готую і на свята, і так порадувати близьких. І з вами поділюсь. Що ми робимо, це достаємо ніжки з наших грибочків. Ось так. І трішечки отут оце остатки ніжки теж. Робимо таку ямку, щоб туди потім заповнити оце все начинкою. Пророблюю. Гляньте, як гарно достаються. О, красота! Бачите? Навіщо ті тарталетки, якщо можна нафарширувати грибочки? І тарталетки не потрібні, і лишні калорії, і смак же ж зовсім інший. Ой, розламався. Нічого, ми його склеїмо. Отак от проробляємо з нашими грибочками. Такі гарні. Ну як пройти мимо? Красавчики. Обов'язково приготую таке блюдо на Новий рік. Обов'язково. Все. Що я зробила? Наші шапочки поклала на деко, духовку розігріваю, поки відставляю їх в сторінку. І нашинкувала наші ніжки. І одну цибулиночку. Це обсмажую, це буде наша начиночка. Обжарюємо наші грибочки із цибулькою. Добавили до наших грибочків з цибулькою філешечку порізаною дрібненьким кубиком. Перемішуємо, підсалюємо, підперчуємо і все разом обжарюємо. Робимо смачненьку начиночку для наших грибочків. Що ми робимо далі? Я додала до нашої начиночки трішки майонезику. Можна сметанки, бо потрібно, щоб усю цю нашу начинку склеяти, щоб вона гарненько держалася докупки, не розвалювалась потім. І добріший смак буде такий трішки вершковий. Начинка в нас доведена до смаку, вона солоненька, перчоненька. Оце ще буквально три хвилинки і будемо начиняти наші грибочки. Готова наша начиночка підготовлена, сирочок натертий, і будемо начиняти наші шапочки. Так, прям туди внутрі втрамбовуємо начиночку.
От так, по дві ложечки, щоб не падало у нас. Бачите, якби ми майонезик не додали, воно було б таке сухеньке і усе б сипалось по різним бокам. А так тримається кучки. Начиняємо наші шапочки. Як це може бути несмачно? Це дуже смачно. Підготуйтесь морально, що вони трішки уменьшаться, наші грибочки. Підготуйтесь. Так вони дуже великі, а при запіканні вони трішки зменшаться. Ну, грибочки ж вони такі і є. Начиночка соковита, не така, не зашкварена. Дуже смачна, солоненька. Начиняю. Начиняю усі наші шапочки. Остання наша дія – це зверху усе це наше шедевр. Притрушуємо сирочком. Начиночка в мене пішла уся. Якраз хватило до останнього шматочечка. Притрушуємо сирочком нашу смакоту і відправляємо в духовочку. Будемо запікати. Будемо дивитись. На сто вісімдесят, на сто дев'яносто градусів. Хвилинок на п'ятнадцять-двадцять. А там подивимось. Яка красота, яка смакота. Клас. Дивіться. Красавчики. Все, ставимо в духовочку. Ось і готова наша страва. Дивіться, яка смакота в нас вийшла. Соковиті, запашні, вони смачні і гаряченькі, і холодненькі. Чим вам не святкова страва? Готуємось до Нового року. Готуємо таку смакоту. Хвилинок двадцять в духовці провели. Смакота. У мене вже черга, щоб спробувати. Готуйте. Всім смачного!